Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, давайте будемо розбиратися, навіщо Трампу Гренландія, так, яка вкрита кригою, і чи він зупиниться на Гренландії. Так ось, я вважаю особисто, а ви перевірите, кого є протяжніший часовий період життя, ніж у мене, що після Гренландії Трамп захоче захопити острови Шпіцберген, які належать нині Норвегії. Так, і здавалося б, нікому це все не потрібно, крім якогось его старого діда <laughs> і так далі, і тому подібне. Але не будемо поспішати з висновками. Так. Хоча Трамп і заявляє скрізь, де тільки можна, що ніякого глобального потепління то немає. І це все видумка отієї <laughs> міжнародних організацій, які отримують всілякі гранти на вивчення цього глобального потепління. Північно-Льодовитий океан доволі швидко тане. Ну, ми знаємо це все в основному через те, що нам розповідають такі там бідні білі ведмеді. Білі ведмеді, криги не стає, а в кригах там лунки, через них дихальні тюлені вилазять, а тут їх цап-царап, цей білий ведмідь. Найбільший, до речі, наземний хижак. Найважчий, так. Там називають навіть до 800 кілограм, я не знаю, це, мабуть, брехня. 800 кілограм майже тонна. А Бог їх знає, може, такі є, що роз'їдається, якщо їм раніше роз'їдалися, коли було багато тюленів. Ну, а тепер от такі справи. Тому, звичайно, виділяють багато грошей на дослідження цих білих ведмедів. І через цих білих ведмедів ми й бачимо, що криги стає все менше і менше і менше. Вона відступає, відступає, відступає. І від Гренландії, і від Шпіцбергена, і від землі Франца, прости Господи, Йосипа, і від Нової землі, і від Новосибірських островів, острова Врангеля. Все це відступає, відступає, відступає від Московії і від Канади. А в Північно-Льодовитому океані та величезні запаси нафти і газу. Ну, просто величезні, просто неміряно. Але поки що ця крига, особливо пакова, це багаторічна крига, дуже товста, така, вона заважає. Ось, ну, для тому, щоб видобувати масово цю нафту і газ. Заважає. А от коли воно розтане, те, чого нема, каже ж нам Трамп, дай того, чого нема, ма, дай того, чого нема. Так, виявляється, що воно щось є там. Не знаю, чи це природне, чи це антропогенове, і все, ну, як би там не було, ну, океан тане. І відкриває відповідні можливості для видобутку нафти і газу. Тому з одного боку ми бачимо, що Аляску, з другого боку Гренландія, посередині знаходиться Канада. От її б ще пригребти. Ото б тоді б вдалося, тоді б хто тільки. Так поділить весь Північно-Льодовитий океан між Московією і Сполученими Штатами Америки. При тому Сполученим Штатам Америки припадає левова частка. Ну, за таких умов. А поряд же ж там, на схід, там же, до речі, входить оця тепла течія Гольфстрім між Гренландією і оцим островом Шпіцбергеном. Так, ну, Шпіцберген, Берген, берег гора, Шпіц, гостряк, гострі гори, Шпіцберген. Ну, так, я думаю, з німецької, чи з норвезької, чи з германської якоїсь. Так. Отже, отакі речі. Так що, я думаю, це такий пролонгований, кажучи науково, процес. Спочатку треба захопити Гренландію, так? Ну, крига та ні до чого, а от там, коли буде тануть, то це ж уже стає тоді, треба ділити цей по-іншому. Він же ж поділений на сектори, цей Північно-Льодовитий океан, між Московією, Норвегією, Сполученими Штатами Америки, Канадою. І от Норвегія — це головний видобувальник нафти і газу в Європі. Фактично найбагатша держава. Тому що, крім того всього, ну, Фінляндія багато там нічого немає майже такого. Швеція теж, ну, залізна руда там, ну, але нафти і газу немає. А в Норвегії в океані, вони в Північному морі видобувають цю всю нафту і газ. І тепер будуть сунутися далі на північ. У Північно-Льодовитий океан, там в них є відповідний сектор, тому що є оці група островів, цей архіпелаг Шпіцберген, який належить Норвегії. Якщо його пригребти, то тоді, ну, абсолютна більшість Північного Льодовитого океану площі буде належати Сполученим Штатам Америки. Я думаю, що там хтось із цих бариг думає, так би мовити, американських стратегічно. Так. Тому що якщо дивитися не стратегічно, то оцей найбільший в світі острів Гренландія, він нікому не потрібний. Нікому не потрібний. І розводить через це все якусь там, якийсь скандал і все таке інше, якісь проблеми з Європою і все. Навіщо це все? Навіщо це все? Я намагаюся знайти якусь причину ось цього всього, бо безпричинних же явищ немає у цьому світі. Або це просто прояв маразму, так у людей буває, <laughs> трапляється, як ми бачимо. Або це стратегічна річ. Так. Ну, це таке типа оцієї Нобелівської премії миру, що потім в Сполучених Штатах Америки через там десятки років згадували, це ж Трамп нам оце все дав і нафту, і газ, і все таке, і пам'ятник. І на скелі нова особа отам десь у горах. Так же ж хочеться, не тільки Нобелівської премії, а щоб його там в камені вибили.